Чи пам'ятаєте ви фільм «Євробачення. Історія вогняної саги»? А знаєте, який виступ став натхненням для цієї сцени?
Tick-tock, can you hear me go tick-tock? My heart is like a clock, I steady like a rock.
Сьогодні я продовжую серію відео про нашу участь у конкурсі. А підтримати те, що я роблю, можна за посиланням у шапці профілю.
Ukraine! L'Ukraine!
Євробачення 2014 року приймав у себе Копенгаген. І так, того року ми брали участь у конкурсі. Фінал нацвідбору був проведений за декілька місяців до російської агресії, і рішення все ж поїхати на Євробачення часто пояснюють культурною дипломатією, підтримкою міжнародного іміджу та національного духу.
I'm proud of Ukrainians and I will do my best for them.
У фіналі нацвідбору було 20 учасників: Стас Шурінс, Наталя Валевська, Володимир Ткаченко, Вікторія Петрик, Неангели, Євген Літвінкович, Анна Марія тощо. А максимальну кількість балів від журі та глядачів отримала Марія Яремчук. І що сталося? Правильно, скандал.
Мені не страшно, тому що я абсолютно впевнена в чесності.
Одразу ж декілька учасників та продюсерів висловили сумніви щодо результатів. Вони стверджували, що лінії для голосування за всіх учасників, окрім Марії, були заблоковані. Проте, хоч скандал був досить сильним, ця історія так і не отримала ніякого продовження.
Щось провіряли, і видно, вони не знайшли за що зачепитися. Власне, не революція зупинила їх.
Свою пісню «Тік-ток» Марія написала самостійно, а згодом представила ревамп у співпраці зі шведською сонграйтеркою Сандрою Бюрман. Це був трек про кохання, яке змушує серце битися в ритмі годинника. А також Марія хотіла змінити його на більш доречний через ситуацію в країні, але правила конкурсу не дозволили їй цього зробити. Танцівник Ігор Кулешин виконував акробатичні трюки всередині того самого колеса, символізуючи плинність часу. І цей елемент, безперечно, не дав нам загубитися у фіналі, адже ми виступали тоді першими, що доволі складно, а посіли в результаті шосте місце, тоді як на першому була легенда Кончіта Вурст від Австрії. І думаю, що це був гарний сильний виступ. Але було боляче передивлятися той рік через майже повне ігнорування російської агресії, хоча реакція залу трошки гріє душу.
Russia.
La Russie, 10 points.
А як вам виступ та пісня Марії Яремчук? Пишіть у коментарях та дивіться минулі роки у профілі.
Tick-tock.